Добрий день, шановні друзі! В цьому відео розглянемо покришку в розмірі три п'ятдесят на десять, яка підходить на мопеди. Покришка є камерна. Зараз розглянемо її параметри. І так, розглянемо дану покришку. <clears throat> Розмір даної покришки три п'ятдесят на десять. Стає на стандартний диск два і п'ять на десять. Покришка є камерна, це обов'язково, ви маєте знати. Покришка має вісім слоїв. Індекс вантажопідйомності та швидкісні дані п'ятдесят вісім джі. Так, максимальне навантаження на одну покришку йде двісті тридцять шість кілограмів. Покришка є направленої дії, тобто ставити треба в одному положенні. Дана покришка йде в комплекті з камерою, та виробник чітко заявляє, що ця покришка є камерна. Зроблена із ниток нейлона, тобто покришка є м'яка. Дану покришку можна використовувати як на скутера, так і до тачок. Дану покришку можна використовувати як для скутерів, так і для садових або будівельних тачок. Також у нас є диски на десять дюймів, які підійдуть на цю дану покришку. Також потрібно знати по параметрам даної шини. Висота даного ската буде сорок два сантиметри та ширина дев'ять сантиметрів. Чому ми радимо придбати дану шину? Тому що протектор є шипований, її можна використовувати як на скутерах, так і на тачках. Резина є м'яка, вміст каучуку дотриманий, ця покришка є хорошої якості. Якщо вас зацікавила дана шина, переходьте за посиланням, звертайтесь, будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.